Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. До вашої уваги інформаційна програма "Чернівецький репортер". І про основні місцеві події вівторка, 5 листопада, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Італійці поділилися досвідом із буковинцями, як попередити природні та техногенні катастрофи. Опалювальний сезон в Чернівцях розпочався ще 3 жовтня, однак останню котельню здали в експлуатацію лише сьогодні. 10-й міжнародний фестиваль документального кіно Docudays UA домандрував до Чернівців. Італійці поділилися досвідом із буковинцями, як попередити природні та техногенні катастрофи та що слід робити при надзвичайних ситуаціях. В Новоселицю, яка кілька років тому постраждала від повені, прибув мер італійського містечка, аби розповісти, як з негодою борються в його країні. Зокрема, говорив про волонтерський рух та налагоджену систему інформування населення про небезпеку. Невдовзі такі заходи планують запровадити і в Україні. Чернівецька область стане однією з перших, де європейський досвід використовуватимуть на практиці. Що саме він передбачає? Дивіться далі.
Про повінь у Новоселиці місцеві жителі пам'ятають дотепер.
Права сторона міста Новоселиця знаходилась практично вся в воді в 2008 році.
Вода прибувала у два етапи. Ось тут, на цьому перехресті, течія була найсильнішою. Пані Лариса показує, вода підійшла майже під вікна. Всередині будинку затопило меблі, зірвало паркет.
Ми відступали вночі, відходили все далі, далі в село, думали, що може якось зупиниться все. І там тільки в кінці, над самим берегом прута, оце такий п'ятачок був, який не був затоплений. І потім нас звідти лодками вивозили. І коли я особисто, коли мене провозили, ось тут пропливали ми, і я як побачила свій будинок, і ці всі, і квітник, який гарний в мене був, і все хазяйство, ну, передати вам неможливо було.
Коли вода відійшла, будинок Лариси Іванівни потрапив до списку нездатних для проживання. Крім нього, у місті нарахували ще 18 таких осель. Частину відбудовувала держава. Восьмеро ж родин вирішили відновлювати помешкання за компенсовані кошти своїми силами. Із подібною ситуацією свого часу довелося зіткнутися Алберто Феррандо, він мер італійського містечка Кіуліано, яке також опинялося під водою. Під час повені зумів організувати волонтерський рух та налагодити систему сповіщення населення.
В випадку надзвичайного стану одним з найважливіших пунктів реагування є організація населення. Дуже важливо для людей, для населення це не імпровізувати, тобто бути добре підготовленим. Конкретні ситуації представляють людям і завозять їх на місця, де ставалися Катастрофи, драми і пояснюють наживо, як ця ситуація, а не тільки в теорії.
Крім відомостей в інтернеті, для школярів та студентів Італії розробили спеціальні брошури із застереженнями та основними правилами поводження при тій чи іншій катастрофі. Перші примірники подібних буклетів презентували і в Новоселиці. Такі роздаватимуть по всій Україні, і це є першим кроком обміну європейським досвідом із італійцями.
Люди на самом деле не доверяют власти, люди на самом деле плохо сами понимают, как себя вести и как уметь спасти себя и близких. И поэтому информационная кампания будет посвящена распространению знаний о том, как в Европейском Союзе на самом деле много или мало, но серьезно занимаются темой просвещения в ситуациях, когда наступает какое-то бедствие.
У подальших планах створення таких же волонтерських груп. Наразі ж, проаналізувавши повені минулих років, їхню роль якоюсь мірою відіграють буковинські рятувальники.
Щорічно у нас проводиться акція, це розчистки берегів річок, русел, маленьких потіків, стічних канав, які це підвищує спроможність пропуску повеневих вод. Крім того, нашим управлінням спільно з органами місцевої влади були розроблені плани реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з повенями в тих населених пунктах, які в тій чи іншій мірі потрапляли в цю зону.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Прокуратура Чернівецької області затвердила і скерувала до суду обвинувальний акт відносно заступника голови Першотравневої райради Чернівців. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Чиновник обвинувачується в одержанні хабара в 100 тисяч доларів. Статтею, яку йому інкримінують, передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Нагадаємо, на початку червня заступник голови Першотравневої райради і депутат цієї ж ради через підставних осіб отримав хабар в сумі 810 тисяч гривень від директора ринку «Нива», що в районі Гравітону, за сприяння в погодженні проекту реконструкції ринку. Кримінальне провадження скероване до Шевченківського районного суду. Опалювальний сезон у Чернівцях розпочався ще 3 жовтня. Однак останню котельню здали в експлуатацію лише сьогодні. Чернівецький репортер неодноразово розповідав вам про те, що мешканці 17 будинків на вулиці Узбецькій, незалежно від початку чи припинення опалювального сезону, тепла в оселях не мають. Причина – переоснащення котельні, до якої не могло під'їхати високотехнологічне обладнання за кордоном. Зате нині, коли його встановили, коефіцієнт корисної дії збільшився вдвічі.
Другої труби не було у першопочатковому плані будівництва цієї котельні. Її доставили зовсім нещодавно, у вересні, коли привезли високотехнологічне обладнання. Збудована у 2001-му, котельня забезпечувала мікрорайон теплом аж до весни цього року. Керівництво Чернівці Комуненерго, врахувавши усі параметри ефективності роботи, вирішило переоснастити її сучасним обладнанням. Великі котли українського виробництва встановлювали прямо через дах. Затримка у запуску котельні полягала у так званому інтелектуальному обладнанні, яке везли аж з Європи. Схема на сьогодні класична. Проплачені гроші затримало казначейство. Іноземні партнери без них не погоджувалися доправити обладнання в Україну. Люди в мікрорайоні мерзли. Втім, сьогодні, здаючи в експлуатацію котельню, керівництво з гордістю демонструє новенькі насосні групи, сучасні системи хімводоочистки, контрольно-вимірювальне обладнання.
Саме на цій котельні влаштований так само вакуумний дегазатор. Це новітнє покоління, який, в принципі, вирішить питання розповітрення системи цього мікрорайону. Як ви знаєте, ми говоримо про те, коли починаємо опалювальний період, то йде на там, неділя, 10 днів на налагодження систем. То ця система тепер мала би спрацювати протягом доби, максимум двох, і налагодити повністю систему до робочого режиму.
Вартість усього обладнання – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Керівництво каже, витрати окупляться вже за 3 сезони. Коефіцієнт корисної дії становить 0,9 проти 0,4 попереднього. Економлять також і на людському ресурсі. Усе повністю автоматизоване і не потребує постійної присутності обслуговуючого персоналу. Дані передаються у центр управління. Автоматика сама регулює подачу тепла в квартири залежно від температури повітря.
Ми бачимо сьогодні приклад Узбецької, десь 17 будинків. В нас вже повністю готово для опалення, як вже сказали, одним натиском на кнопку, тому що вже все повністю готово.
З двох котлів один планують використовувати як основний, один як резервний. Однак, якщо температура повітря опускатиметься нижче 20 градусів морозу, обидва працюватимуть з однаковим навантаженням. Поки утримується тепла погода, їх не вмикають взагалі. Втім, місцеві жителі досконало знають про час роботи нового обладнання.
Шумовой уровень этой котельной, потому что они поменяли котлы, и шум достаточно высокий, то есть децибелы явно 40 превышают, потому что мы живем в доме рядом, ночью гремит так, как вроде погрузчик работает.
Гарантія на обладнання 12 років, але за попередніми розрахунками, при правильній експлуатації воно років 20 не потребуватиме ремонту. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Дев'ятеро чернівчан отруїлись курами гриль через недотримання вимог в частині термічної обробки в процесі їх приготування. Зокрема, під час перевірки в готовій продукції медики виявили сальмонельоз. Нагадаємо, що перший випадок отруєння цією продукцією стався 27 жовтня. Вже наступного дня до лікарні потрапило ще двоє людей, на третій – шестеро. Всі вони люди молодого віку, і, як з'ясувалося пізніше, напередодні споживали кури гриль, які придбали в одному із барів міста. Всіх постраждалих шпиталізовано до обласної клінічної лікарні. Санслужба Чернівців за цим фактом одразу ж розпочала перевірку. Заклад тимчасово закрили, а власника закладу притягнуто до адміністративної відповідальності.
Щодо висновків всебічно і остаточно їх робити рано, оскільки ми очікуємо інформацію від Головного управління Держсанепідслужби в Волинській області про результати проведення позапланового обстеження підприємства-постачальника. І вже після отримання тих матеріалів в процесі узагальнення буде зроблено остаточний висновок. На сьогодні ми маємо результати бактеріологічного обстеження пацієнтів. Виділено сальмонелу тифімуріум в процесі бактеріологічного обстеження і маємо виділену сальмонелу тифімуріум в процесі бактеріологічного обстеження сировини, сирої курки. При дотриманні термічної обробки належної продукція була б безпечною.
До речі, нещодавно нам повідомили про те, що сьогодні з лікарні вже виписали двох постраждалих, інших планують виписати вже завтра. Арсенал зброї виявили на кордоні. 9-міліметрову стрілецьку зброю, 4 набої, ніж та кайданки виявлено на кордоні з Молдовою прикордонниками відділу Мамалига спільно із співробітниками митниці. За повідомленням прес-служби Чернівецького прикордонного загону, для проходження прикордонно-митного контролю на пост прибув легковий автомобіль марки БМВ польської реєстрації. Під час огляду транспортного засобу 26-річний чернівчанин поводив себе підозріло та знервовано, що й привернуло увагу охоронців кордону. В ході більш детальнішого огляду в автомобілі під сидінням водія виявлено вогнепальну зброю іноземного виробництва та магазин з 4 набоями. Поряд з цим в автівці виявлено мисливський ніж, а в багажному відсіку – кайданки. На базі першої школи відкрили центр педагогічної майстерності. Педагогічна майстерність – невід'ємна частина таланту викладача, переконана більшість фахівців. Тому навчати чернівецьких освітян на Буковину приїхав доктор філософських наук, професор, академік та директор Інституту педагогічної освіти та освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України Ігор Зязюн.
Чернівецьких освітян навчатимуть в Центрі педагогічної освіти. До того ж, ініціював відкриття центру фундатор нового напряму педагогічної науки й засновник наукової школи з проблем педагогічної майстерності Ігор Зязюн. Чернівецькі ж викладачі переконані, вчитель без педагогічного таланту не може бути повноцінним педагогом.
Особистість учителя як фахівця складається із таких якостей: педагогічна творчість, педагогічна техніка, педагогічна культура, професіоналізм, професійно-педагогічна компетентність, педагогічні здібності, професійно-педагогічний потенціал. А в центрі цього всього стоїть педагогічна майстерність.
І я думаю, що сьогоднішній оцей захід, наша зустріч дасть черговий поштовх у розвитку педагогіки в нашому краї, зокрема в місті Чернівцях.
Сам же науковець розповідає, що за всю свою практику не поставив жодної двійки, проте не було й жодного студента, який би з другого заняття прийшов непідготовленим. І все це завдяки праці над вдосконаленням професійної майстерності.
Мене цікавило не те, щоб вони знали тему, а мене цікавило, щоб вони гострили своє мислення. Знання можна знайти будь-коли і будь-де. А от знайти мислення в своїй душі, закинути це мислення у свою душу – це найважливіше. І якщо цього вчитель не зробить, ніхто не зробить.
Цього дня Іван Зязюн відвідав не лише першу школу. Побував він і в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, де було укладено угоду між ЧНУ та Інститутом педагогічної освіти та освіти дорослих щодо подальшої співпраці, а також відкрито ще один центр педагогічної майстерності.
Було не просто підписання угоди, а був семінар, на якому була робота різних ланок освіти щодо того, як покращити проблему підготовки студента і як справді підготувати майбутнього фахівця, вчителя школи, щоб ми мали потім і вихованців школи набагато краще.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
10-й міжнародний фестиваль документального кіно Docudays UA домандрував до Чернівців. Впродовж 5-21 листопада буковинці матимуть змогу переглянути унікальні українські та іноземні стрічки всесвітньо відомих молодих режисерів. Організатори запевняють, що цей фестиваль є не політичний і не комерційний. Головна його мета – підвищення рівня української кінодокументалістики та становлення відкритого діалогу про моральні проблеми суспільства, права людини та створення фундаменту для демократичного майбутнього країни. Більше про фестиваль та його програму далі розкаже Генрієта Беух.
Унікальність цього фестивалю – це те, що він у жовтні, листопаді та грудні кожного року мандрує усією Україною, завдяки чому величезна кількість людей має змогу переглянути якісне документальне кіно, а відтак замислитись над чималою кількістю проблем, які висвітлюють режисери у цих своїх стрічках.
Вони зняті або в цьому, або в минулому році, представлені на фестивалі, і до цього їх практично ніде не показували і не презентували. Ми піднімаємо суспільно важливі питання, які є в нашій державі, в нашому суспільстві. І ми говоримо про демократичні цінності, про якісь такі моменти, які можуть рухати і розвивати наше суспільство.
Цього року фільми фестивалю зможуть побачити і в районах, не лише у нас в Чернівцях. Усе кіно, що демонструватимуть у нас, покажуть і в Заставні, Сторожинці, селі Михальче Сторожинецького району, Хотині, Новоселиці та селі Топорівці Новоселицького району. Фільми транслюватимуть в Українському народному домі, обласній науковій бібліотеці імені Івасюка, районних бібліотеках, на базі Чернівецького національного університету, а також євроклубів нашого міста. Відтак локації показів змінюватимуться відповідно до ідеї того чи іншого кіно.
Цього року ми вирішили відійти від <clears throat> того, щоб показувати кіно лише в місті, а перейшли також на покази в районах. Ми хочемо більше дати, якби так би мовити, кіно в маси, показати його тій аудиторії, яка проживає не в місті, а в сільській місцевості або в районних центрах, аби вони також долучились до проведення цього фестивалю.
Ефект від перегляду фільмів буде підсилюватися зустрічами з режисерами, діячами культури та митцями, тематичними дискусіями, обговореннями та різноманітними правоосвітніми заходами, додають організатори. Минулого року побувала на фестивалі мандрівного кіно Docudays UA Тетяна Демитко і впевнена, що вони необхідні і впливають на розвиток суспільства.
Показ документалістики, фільми – це дійсно є дієвий механізм формування громадської свідомості, громадської активності. Тому що потрібно показати людям, що кожна людина є сила і кожна людина щось може зробити. І такі фільми, які демонструватимуться в цьому році, вони якраз і покажуть приклади такої локальної ініціативи, яка дає результати.
Також в рамках заходів мандрівного фестивалю документального кіно про права людини Docudays UA за сприяння кафедри кримінального права і криміналістики юридичного факультету ЧНУ відбудеться круглий стіл та показ документальної стрічки «Діти за ґратами» з обговоренням проблем чинної системи кримінальної юстиції щодо неповнолітніх в Україні та можливі шляхи їх вирішення. Детальнішу програму показів кожен бажаючий може знайти у групах та соціальних мережах і у координаторів фестивалю. Відкриття у Чернівцях запланували 8 листопада о 18 годині. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Кілька днів 12 представників німецькомовної молоді Буковини вивчатимуть поетичні ази на майстер-класах від німецького поета, резидента Меридіан Черновіц Тома Шульца. Знайомство з сучасною поезією та самостійна творчість у вільній та ігровій формах – головні завдання такого міжнародного проекту. Що особливого розкаже закордонний митець і чого очікують учасники, дізнавалася Генрієта Беух.
Поетичному ремеслу з 5 до 8 листопада навчатимуться 12 студентів із Чернівців, Житомира та Черкас. Учасники досліджуватимуть тенденції та теми сучасної німецької лірики і пробуватимуть власне перо. Серед них колишня студентка ЧНУ імені Юрія Федьковича Інга Ткачук. Дівчина, почувши про такий проект від німецького центру «Геданкендах», із задоволенням вирішила взяти у ньому участь, адже запевняє, що їй цікаво побачити можливості інших та й продемонструвати свої. До цього майстер-класу писала свою поезію, але не показувала її на загал.
Пробувала, скажімо так, це писанина в шухляду поки що, тому мені цікаво попрацювати, побачити, як це роблять більш досвідчені люди. Я очікую побачити, як саме це робиться, як робити це правильно. Я хочу побачити, де мої слабинки, я хочу порівняти себе з іншими людьми, я хочу побачити, чого вони досягли.
Поетичне самовираження спонукає учасників замислитись над власною біографією, історією та культурою. Тематичними домінантами будуть також соціальна дійсність та суб'єктивний досвід, запевняє Том Шульц, німецькомовний поет, який і проводитиме воркшопи для наших молодих поетів.
Ich möchte ein bisschen einen Überblick geben auf der einen Seite über zeitgenössische Lyrik, die im deutschsprachigen Raum geschrieben wird.
Я хочу розказати учасникам про сучасну німецькомовну поезію. Ми в ігровій формі спробуємо написати найрізноманітніші тексти. Тут найважливіший сам процес, а не мій вже готовий план.
Und dann ja, geht es so ein bisschen um Schreiben, um Formen, ausprobieren, spielerische Formen.
Адже мені цікаво познайомитися з молоддю України і побачити, як вона мислить, як пише.
Und naja, ich muss ja die Teilnehmerinnen und Teilnehmer kennenlernen und
Наприкінці побачимо, що вони засвоять.
Організатори такого заходу – німецький центр культури «Геданкендах». Вони познайомились з Томом Шульцом під час його перебування в Чернівцях на поетичній резиденції від Меридіан Черновіц. Власне, вже тоді і задумали ідею такого проекту.
Jeden Fall, wir haben ihn ja kennengelernt im Mai und deshalb, er kennt Czernowitz, er kennt die Gegend hier, er hat einige Studenten kennengelernt und deshalb glauben wir, dass gerade Tom Schulz mit der Arbeit mit den Studenten sehr gut kann.
Ми вважаємо, що Том Шульц може добре впоратися із навчанням інших. Він вже добре знає Чернівці, до того ж на резиденції чимало писав про це місто. Цей поет досить комунікабельний і, сподіваємось, не буде жодних проблем у нього зі спілкуванням з нашою українською молоддю.
Die Idee entstand eigentlich, als Tom Schulz Stipendiat des Residenzprojektes hier in Czernowitz war.
До того ж він знає чимало ігрових варіацій написання, чого може навчити й інших.
Im Mai.
На завершення майстер-класу учасники презентують написані ними тексти на відкритому читанні. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І насамкінець про ускладнення синоптичної ситуації. Чернівецькі рятувальники попереджають, що 5 та 6 листопада в Карпатському регіоні очікується ускладнення гідрометеорологічних умов, пов'язаних з сильними дощами та поривами вітру до 15-20 метрів в секунду, а в Карпатах до 30 метрів в секунду. У зв'язку із цим намагайтесь утриматись від поїздок в гірську місцевість цього регіону протягом найближчих 2 днів. І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.